Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Їду по справах, щойно поснідав. Це у нас вже друга година дня. Я тільки <laughs> дістався можливості, скажімо так, в щільному графіку поснідати. І ділюся радістю, чекаємо на відео подяки від побратимів. Під'їхали ще інші побратими з іншого підрозділу, придбали фрикціон із, ну, там елементи зчеплення, так, так званого, з отого, з рештків пожежного танка зі смітника. От, і ще там деякі елементи. Тобто потроху танчик розкуповується там на ремфонд, на запасні частини. І це мене дуже тішить, так, що воно не пішло там в домне, не переплавилося, а конкретно тут і зараз вже іде, стає на бойові машини, виконує бойові задачі і допомагає нам перемагати росіян, вбивців, гвалтівників, ворогів та окупантів. Працюємо!